На Сумщині у ніч на Великдень із 15 на 16 квітня задля безпеки мирного населення відповідно до вимог воєнного стану обласна влада після обговорення з військовим керівництвом і релігійними лідерами прийняла рішення не скасовувати та не зменшувати дію комендантської години.
На Сумщині триває комендантська година з 23 до 4 ранку. Вона не буде змінюватись на Великодні свята. Ми узгодили це як з військовими, так і з церковними ієрархами, з церковним керівництвом, зокрема з владикою Мефодієм. Ми закликаємо всіх вірян святити великодні кошики поза межами комендантської години. Це відповідає всім канонам і це допоможе захистити, перш за все, вашу безпеку. Тому ми дуже просимо, настійливо просимо в темну пору доби не відвідувати храми, не допускати скупчень, а от уже поза комендантської години в світлу пору доби спокійно посвятити великодні кошики.
Представники влади та військові закликають громадян відповідально поставитися до обмежень та не легковажити своєю безпекою. Окрім того, наголошують, що через загрози провокацій під час великодніх свят правоохоронні органи здійснюватимуть посилені патрулювання.
В ці дні будуть здійснюватись посилені заходи безпеки, буде працювати Національна поліція, будуть працювати інші служби. В них є чітке завдання, перш за все, забезпечити безпеку громадян і громадський порядок. Вони, перш за все, через діалог будуть спілкуватися з вірянами, з усіма жителями Сумщини.
Тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської ОВА Тарас Савченко також закликав усіх українців до стриманості, толерантності та взаємоповаги.
Я закликаю, знову ж таки, всіх вірян різних конфесій до взаєморозуміння, взаємоповаги в ці дні, тому що це велике свято, і ми не можемо його скомпрометувати будь-якими там силовими діями чи якимись там силовими сценаріями. І наприкінці ще раз хочу привітати всіх вірян з цим найбільшим, напевне, святом церковним, яке в нас є, і запевнити, що віра – це те ключове, що допоможе нам перемогти. І як воскрес Господь Христос, так і воскресна Україна, і обов'язково перемога буде за нами.
Нагадуємо, що у зв'язку з воєнним станом в Україні традиційний вихідний після Великодня у понеділок 17 квітня скасовано.